Зараз я розповім вам одну історію. Історія ця, скажу я вам, дуже особиста, дуже напружена. Уявіть собі, нелегальний іммігрант у Лондоні шукає роботу. Кожен його крок – це величезний ризик, а кожна співбесіда – це, ну знаєте, як гра з вогнем.
І ось з чого все починається. Тільки вслухайтеся, мої документи були майже справжніми, а от паніка – ні. Ось так я шукав роботу. Усього кілька слів, а вже відчувається, яка там була напруга. Еге ж, все просто на межі кожну секунду.
Отже, де все це відбувається? Кінгстон на Темзі. Таке собі мальовниче передмістя Лондона. Саме тут наш герой починає, ну, скажімо так, нове життя. Звісно, з купою надій, але, як ми розуміємо, і з величезними викликами.
І знаєте, якою була реальність цього нового життя? Це просто щоденна каторга. Тільки погляньте. Вдень він прибирає вулиці Вілінгу, а це ж добиратися туди цілу вічність. А вночі? Вночі він вантажник на пошті. Виснажливі зміни, майже без сну. Ну такий ритм довго не витримаєш, правда ж?
Тож не дивно, що мета в нього з'явилася дуже проста і, я б сказав, абсолютно логічна – знайти одну роботу. І, що найважливіше, десь поруч з домом. От саме з цієї простої думки і починається вся ця історія.
Гаразд, перше випробовування – співбесіда в офісі. І це було справжнім випробовуванням на міцність.
І тут знову спливається ключова проблема. Його власні слова «у мене були майже справжні папери». Оце «майже» в ньому вся суть. Це ж постійний ризик, фундамент, який може тріснути будь-якої миті. Кожна перевірка документів могла стати для нього останньою.
І от, уявіть собі ситуацію. Він сидить, заповнює анкету, і раптом паніка. Через що, ви думаєте? Через простесеньке питання, а як пишеться літера Z? Здавалося б, дрібниця, так? Але це ж ідеально показує, під яким неймовірним тиском він був. Боявся спалитися на найменшій помилці.
Але це були ще квіточки, а от і ягідки. Менеджер каже, а де тут номер телефону? Треба перевірити. І все, в цю саму секунду звичайна співбесіда перетворюється на допит, напруга просто зашкалює. Що робити? Що?
Відповідь одна. Я втік. Просто втік. Два слова, але в них увесь жах і відчай. Ніяких роздумів, чистий інстинкт самозбереження.
І це не просто слово «втік». Це був цілий план втечі, який народився за секунду. Він хапає свої фальшиві документи, вилітає з офісу, стрибає через паркани і весь цей час, уявіть, прислухається, чи не виють десь поліцейські сирени. От вам і реальні наслідки його ситуації.
Ну що ж, перша спроба провалилася з тріском. Йдемо далі. Випробування номер 2. Нормальна робота. В лапках, звісно.
Цього разу стратегія інша. Друг порадив: одягни костюм, виглядай солідно, іди в місцеву лікарню. Знаєте, така спроба зіграти по-крупному, влаштуватися на роботу, яка виглядає абсолютно легальною, солідною.
І що ж це була за нормальна робота в лікарні? Ну, тримайтеся. По-перше, перевіряти, чи є паперові рушники у вбиральнях. По-друге, мити посуд у велетенських чанах з водою. По-третє, дихати через малесенький вентилятор у стіні, бо більше повітря немає. І на десерт – збирати їжу для пацієнтів на конвеєрі. І от справді починаєш думати, а що таке краща робота?
Але знаєте, що дивно? Попри всю цю пекельну працю, був момент. Момент справжньої гордості. Він каже: «Я пишався. У білому халаті, обідаючи з лікарями, наче я був одним із них». Уявляєте? Це ж те саме відчуття приналежності, якого йому так бракувало. Відчуття, що ти частина чогось важливого.
Але, як завжди, є одне «але» – та сама заковика. Перешкода, яку ніякі, навіть найкращі фальшиві документи не допоможуть обійти. Щоб відкрити банківський рахунок для зарплати, потрібен справжній паспорт. Все, кінець гри.
І от коли його попросили принести паспорт, щоб піти в банк, він просто розвернувся, вийшов з лікарні і більше туди не повертався. Ніяких драм, ніяких переслідувань. Просто тихий, остаточний кінець. Ще одна втеча. Просто тому, що іншого виходу не було.
Так, і до чого ж ми прийшли? Який урок можна з усього цього винести? А урок про неписані правила роботи.
І ось тут найцікавіше – його висновок. Лише тоді я зрозумів, якою халявою була робота прибиральника вулиць, де, по суті, нічого не робиш, а гроші ті самі. От вам і експеримент з нормальною роботою. Несподіваний поворот, правда?
Давайте просто порівняємо ці два світи. Дві роботи. Подивіться на критерії. Свобода, стрес, людяність. На вулиці з мітлою свободи багато. Стрес – ну, час від часу. В лікарні свободи нуль, а стрес постійний. А людяність? На вулиці вона непередбачувана, жива. В лікарні стерильна. І от коли дивишся на це так, вибір стає очевидним, чи не так?
І є ще одна деталь наостанок, така, знаєте, дуже щемлива. Після втечі з лікарні він ще кілька тижнів перевіряв банківську картку. Все сподівався, що йому заплатять за ті 3 дні роботи, але гроші так і не прийшли. Це, мабуть, найкраще підкреслює, наскільки хиткою була вся його ситуація.
І вся ця історія, врешті-решт, зводиться до одного питання. А що взагалі таке хороша робота? Яке її справжнє мірило? Може, це свобода? Чи відчуття власної гідності, чи щось зовсім інше? Питання, над яким справді варто подумати.